Лавиця ужасна. Я за те, щоб замінили лавицю, звичайно.
Це зупинка громадського транспорту «Четверта поліклініка» в Полтаві. Неподалік неї живе Валентина Єрмак.
Я тут два роки живу, ну як, ну, да, дійсно, що немає лави, лавиці нормальної, посидіти, якщо і немає, допустимо, якщо сніг, там укритися. Тобто не європейська, скажімо так, зупиночка в нас.
На цій зупинці немає ні стін, ані даху, лише лавка, на яку страшно сісти, каже Валентина Коротких.
Каліка, сісти ніде, стати, впертись ні на що. Ну, вже ж познімали, так тут, а тут взагалі зір- зрізали, і немає ж взагалі. Вже і зверталися, і до Ямщикової зверталися, а результату ж нема, он доску якусь хтось прибив. Погано, тому що лікарня, я не знаю, зупинка поліклініка сама про себе говорить. Воно і не тільки це, а людям немає навіть де присісти.
А в мікрорайоні Алмазний замість зупинки лише металеві стовпчики. Біля них і доводиться чекати автобуса, розповіла місцева Олена Мацицька.
Під дощом, під снігом ми його чекаємо все це. Когда душим, под деревья или в аптеку. Я з малою дитиною теж так часто стою, і холод, і жара, і це взагалі. Дитина стоїть аж отам десь у холодочку.
Загалом у місті з усієї кількості зупинок громадського транспорту більше половини потребують ремонту, розповів керівник управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Обстежено чотириста двадцять зупинок, сто двадцять дев'ять зупинок не облаштовані е, належним чином, тобто нема там павільйону, можуть стояти тільки стовпчики або взагалі місце, де позначена зупинка на маршрутному, на маршрутній карті. Е, дев'яносто чотири зупинки потребують, е, скажімо так, знаходяться в незадовільному стані, тобто там можуть бути зруйновані конструктиви, потрібно поточне відновлення цього зупиночного комплексу. Або як і деяких елементів.
Гнилі скамейки, вже вони не нужні нікому, воно не нужне. В них сидіння, крісла хороші, вони крутяться, вони королі, а ми ніхто. А пенсіонерам тут ніде сісти. Які за криші тут сіді сісти, не присісти, одні пеньки. Арматура терчить, люди пересипаються і бувайте здорові. І вони їм хорошо, в них там коври, а в нас пеньки.
А це зупинка громадського транспорту «Парк Котляревського». Тут замість лавок і накриття лише металева конструкція.
Ну, лавочка должна хоча б бути. Та кому ж вони удобні? Е, пожилі люди, я бачу, тут сідають, то е,
Куди вони сідають?
отам на трубі сидять, з, край, з краєчку е, мостяться. Е, ну от чого? От дождя там же ж не сховаєшся.
Тем более от ветра или от снега.
У задовільному стані в Полтаві майже дві сотні зупинок, а в ідеальному – тридцять п'ять, додав Тарас Панасенко.
Якщо до такого типу приводити всі, наприклад, ті ж двісті двадцять три зупинки, як я сказав, яких нема там і які в незадовільному стані, то приблизно сума відновлення, часткового відновлення від загальної кількості буде складати близько по вартості зупинки на двадцять третій рік, а вона зараз буде коригуватись, це приблизно сто тридцять три, там сто п'ятдесят мільйонів, десь отакий розбіг буде. Це тільки ми закриємо п'ятдесят три відсотки від загальної, загальної потреби.
Аби ж спрямувати таку суму з бюджету громади, це питання планують обговорити на містобудівній та бюджетній комісіях. Поточний же ремонт зупинок у місті почнуть цієї весни. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.